Вітаю! Мене звати Лаврова Софія, і я навчаюсь на першому курсі на спеціальності фізична терапія, ерготерапія медико-психологічного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Сьогодні я хочу поділитися своїм враженням про публікацію «Використання магнітного поля в магнітотерапії» доцента Нагірняка Володимира Миколайовича. З першого погляду здається, що фізика та медицина – це два різні світи, які не пов'язані між собою. Проте, насправді, вони є невід'ємними партнерами у досягненні успішного лікування та діагностики. Об'єднання цих галузей знань створило нові можливості та методи, дозволяючи лікарям краще зрозуміти функції організму, розробляти нові технології, що сприяє покращенню якості медичної допомоги та збереженню життя пацієнтів. Приклад такого методу я знайшла, прочитавши в науково-популярній газеті статтю про магнітотерапію, групу методів фізіотерапевтичного лікування, в яких застосовують змінні, високо- або низькочастотні, або постійні магнітні поля. Їх можна застосовувати в безперервному або імпульсному режимах. Взагалі, сама Земля схожа на гігантський магніт. Куля рідкого заліза обертається в ядрі нашої планети та генерує величезне магнітне поле. Ця тема мене дуже зацікавила, і, глибше вивчивши її, я дізналася, що для отримання ефекту поле не може бути статичним, як магнітне поле Землі. Швидше, воно повинне змінювати напрямки з часом. Магнітне поле, що використовується у магнітотерапії, є видом енергії, що генерується дією магнітів і спеціальних пристроїв. Як правило, застосовують магнітне поле частотою не більше шістдесяти герц. Найчастіше воно імпульсне. Зазначені імпульси можуть мати форму прямокутників, трикутників або синусоїдів. Прямокутники застосовуються, коли патологічний процес зачіпає кісткові структури. Трикутники призначені для ділянок суглобових хрящів, зв'язкових та сухожильних елементів. Синусоїди найкраще працюють у разі дисфункції м'язів та компонентів нервової системи. Але цей вплив, зазвичай, дуже слабкий, тому магнітотерапія вважається безпечною терапевтичною методикою та може бути використана для лікування різних захворювань і станів, включаючи травми, спортивні ушкодження, запалення та біль з мінімальними побічними ефектами.
Наприклад, тибетські монахи вже тривалий час використовують постійне магнітне поле. Вони особливим чином прикладають магніти до голови, вважаючи, що це дозволяє покращити концентрацію уваги та підвищити здібності до навчання. Багато хто не робить належної відмінності між формою магнітної терапії, заснованої на дії помірних статичних полів, від постійних магнітів, і більш поширеною формою магнітної терапії, заснованої на імпульсних полях електромагнітів. Саме цей метод раніше користувався популярністю у нашій країні, зокрема у поліклініках, кабінетах фізичної терапії. Зокрема, моя бабуся, яка має остеохондроз, також регулярно проходила курс магнітотерапії, який знімав їй запальний процес та больовий синдром. Я вважаю значною перевагою магнітотерапії те, що вплив на тіло магнітним полем допомагає збільшувати здатність клітин використовувати кисень, а також впливати на енергетичні зміни в організмі. Додатковою перевагою використання магнітного поля є відсутність необхідності будь-якої підготовки до процедури. Ще один плюс – енергія, що випромінюється під час терапії, проникає через бар'єри у вигляді одягу, пов'язок, металевих імплантатів тощо. Окрім цього, вона проста у застосуванні та не обов'язково потребує складної апаратури, що також впливає на ціну і робить цей метод доступним. Згадані вище факти підтверджують широку сферу застосування лікування магнітним полем. Безперечно, така терапія покращує якість життя у разі хронічних захворювань, а також одужання у разі гострого запалення. Проте дослідження щодо ефективності магнітотерапії ведуться вже багато років та мають змішані результати, і в деяких випадках її користь може бути суб'єктивною. А відсутність однозначних стандартів для дозування та тривалості лікування може ускладнювати порівняння результатів досліджень і розробку схем лікування. Я рекомендую